Зараз ми з Одещини переносимося на Харківщину до оперативної ситуації там. На світанку росіяни вгатили по Балаклії. На Харківщині поранені дванадцятеро людей, серед них восьмеро дітей. І з нами на зв'язку Олег Синєгубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Вітаємо. Скажи, будь ласка, що відомо про стан постраждалих зараз в Балаклії, особливо коли йдеться от про поранених і про вісьмох, серед них восьмеро дітей?
Так, дійсно, у нас шість дітей наразі знаходяться у лікарнях, дві дитини досить важкі, чотири дитини отримали середній ступінь фактично поранень, тобто важкості. Так, дійсно, сьогодні, у тобто Міжнародний день дітей, ворог завдав удару по, скажімо так, місцю відпочинку, де знаходилися, тобто декілька сімей. Вони приїхали туди разом із своїми дітями для того, щоб провести фактично вихідні дні. І ворог цинічно завдав удару, тобто в само, самісінькому ранці, да, коли всі знаходилися у самих, тобто, помешканнях. Дійсно, наразі ще тривають по тому місцю ліквідація наслідків. За нашою інформацією, вже тобто поранених там не фактично буде, тому що всіх вже ідентифікували. Наразі справа за лікарями, які намагаються фактично там врятувати життя, у тому числі. Поранення досить значні, вони різного, тобто ступеня, там проникаючі, осколкові поранення, відповідно, там і у голову є, і в тіло, забої різного ступеню там і важкості, і відповідно поранення кінцівок. І зараз лікарі всіх абсолютно профілів дійсно працюють над тим, щоб максимально надати медичну допомогу на нашим постраждалим.
Пане Олеже, от якщо подивитися на мапу, то Балаклія знаходиться між Харковом і Ізюмом. Ізюм – це ну, гаряча точка, це поруч з фронтом. Чи ви будете робити якісь висновки стосовно того, що от там є якийсь табір, де діти оздоровлюються, який за тридцять кілометрів від кордону раз і від лінії фронту два? І як ви плануєте, а дітей оздоровлювати потрібно, ми тільки що говорили з Одещиною, як ви плануєте, чи планує Харківська обласна військова адміністрація оздоровлення для дітей безпечне за межами Харківської області?
Ну, перш за все, щодо відпочинку і щодо таборів, ми вивозимо організовано дітей на відпочинок за межі Харківської там області безпосередньо. Якщо брати цей конкретно випадок, то це була виключно приватна історія, тобто це були приватні, тобто приватна база, да, і люди по знайомству або по там оголошенню просто перебували там. І знову ж таки, це не може виправдовувати дії ані ворога, тощо, й який там прицільно завдав ударів по нашим цивільним. Тому все оздоровлення у нас відбувається за межами Харківської там області. А щодо наближеності до лінії фронту, ну давайте так, вся Харківська область, всі населені пункти Харківської там області наразі не можуть фактично почуватися у повній безпеці, тому що ворог різними типами ракет, в тому числі і там іскандерами, наносить удари, як це було, наприклад, Черкаська Лозова, да, це там поблизу міста Харкова, однак іскандери, ми знаємо, що можуть е, дістати будь-яку точку Харківської там області.
Пане Олеже, дуже вам дякуємо. Олег Синегубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Нагадаю, що сьогодні вранці ворог поцілив по Балаклії на Харківщині.